Сказав Господь притчу цю: один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: піди, дитино, нині працювати у винограднику. Той озвався: піду, Господи, і не пішов. Звернувся до другого, сказав же так само, а цей відповів йому: не хочу. Але потім, розкаявшись, пішов, і котрий з двох учинив волю батька. Останні відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: істинно кажу вам, що митарі і блудниці вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов, бо був до Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дуже прості і зрозумілі слова. Каже Христос, от є у тата два сини. Каже одному: йди зроби там щось, іди в виноградник, будеш ниньки там працювати. І він каже: добре, тато, дуже все файно, піду, все. Переступив поріг і пішов, Бог знає куди. Взяв телефон і сидить там, так? По-нашому, по-сьогоднішньому. А другому каже: піди, зроби, піди в виноградник. А той: не хочу, не піду. Знаєш, тато, ну та й добре, не хочеш, та й не хочеш, як хочеш. Він той посидів, подумав, та якось негарно так батька ображати. Пішов і працював в винограднику. І Христос каже: як ви думаєте, хто виконав волю Отця? Той так гарно погодився, так, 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 піду, і не пішов. А той зневажив батька: не піду, не хочу. Але пішов і зробив. Я вам скажу так, і то, і перший, і другий не здали, якщо би не було одної речі – покаяння. Той покаявся і пішов. Покаяння дає результат. Чуєте? Бо якщо би навіть перший сказав: добре, піду, і не пішов, а потім подумав, покаявся і був би, прийшов, була би робота виконана. А цей каже: ні, ні, не піду, не хочу, не хочу. Але покаявся і пішов. Тобто ви чуєте, так? В будь-якому варіанті. Чи ви гарно поступите, чи не гарно. Чи добре, чи не дуже добре. Саме головне, чи там буде покаяння.
Чи там буде покаяння? Чи я визнаю себе перед Господом, що я є грішний? Тому він і каже, блудниці, каже, митарі, фарисеї, блудниці, каже, випереджують вас у Царстві Божому. Чому? Покаявшись. Богові не цікава людська святість, людська пихатість, людська якась особливість. Для Бога важно красота покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.